В наявності швидкий зарядний пристрій RELIFE RL-304P. Це універсальне рішення для одночасної зарядки смартфонів, планшетів та інших гаджетів. В такій коробочці зберігається. Так, ось такі дві брошурки. Так, мережевий кабель і сам зарядний пристрій. Так, тут підключення до мережі, дисплей та USB-порти. Зараз підключимо до мережі. Так, як бачимо, гарний чіткий дисплей. Він відображає напругу та струм кожного пристрою, який заряджається. Замовити даний пристрій для зарядки можна у нас на сайті, посилання в описі під відео.